Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про дві акції, на яких ви зможете досить непогано заробити. Для того, щоб перейти на дані статті, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку першу статтю. Як бачимо, від біржі BingX ми безкоштовно отримаємо сорок доларів на ф'ючерси. Для того, щоб їх отримати, вам необхідно просто зареєструватись по моїм, по моєму реферальному посиланню, і для перших двохсот людей вони дадуть бонус плюс сорок доларів на ф'ючерси. За допомогою цього бонусу ви зможете торгувати і виводити чистий, чистий прибуток. Е, також вони будуть перевіряти користувачів е, на фрод, тобто чи е, немає мультиаккаунту, тому ви ще встигаєте, в принципі, забрати ці сорок доларів. Отже, нам необхідно зареєструватися, вказуємо свій, свій емейл, придумаємо пароль, після чого вводимо код, який прийшов на вашу пошту, і скачуємо їх додаток. Після того, як скачали додаток, заходимо в цей додаток, нажимаємо на кнопку «Согласен», нажимаємо на меню, на кнопку «Войти» і авторизуємо через свій емейл та пароль. Далі проходимо верифікацію, робимо фото свого документу і селфі обличчя, бачимо, що успішно одобрили. Далі робимо депозит на будь-яку суму. Через будь-яку криптовалюту, можна також через ю ес ді ти ті ар сі двадцять. Тут є такий лайфхак, що якщо закинути на біржу п'ятсот один долар в ю ес ді ти і зробити торговий оборот більше трьохсот доларів в парі Magic ю ес ді ти, то ми отримаємо додатково плюс п'ять доларів виводних. Але з огляду на те, що у кожного є різні суми, якими вони розполагають, тому можна зробити депозит і десять доларів. Отже, після того, як ми зробили депозит, ми переходимо в розділ Spot і нажимаємо на торгову пару, в пошуку пишемо Magic ю ес ді ти і робимо торговий оборот більше трьохсот доларів. Купуємо токени Magic і їх продаємо. Після чого заходимо в розділ Перевод і переводимо всі свої ю ес ді ти на ф'ючерсний рахунок. Далі нажимаємо на кнопку Контракт, нажимаємо на пошук, знову пишемо Magic, нажимаємо на Magic ю ес ді ти. І тепер відкриваємо ф'ючерсну угоду. Нам потрібно зробити е, е, торговий оборот на ф'ючерсах в парі Magic ю ес ді ти е, на суму більше десяти тисяч доларів. За це нам додатково прийде плюс сто доларів на ф'ючерси для кожного користувача. Ось ми можемо нажати на цей банер і детальніше ознайомитись з умовами даної акції. Бачимо, що акція буде діяти до двадцять другого березня дев'ятнадцята нуль нуль. Нажимаємо обов'язково на кнопку «Зареєструватися». І бачимо, що якщо ми зробимо торговий оборот більше трьохсот доларів в парі Magic ю ес ді ти, то ми розділимо призовий фонд у дванадцять тисяч вісімсот доларів. Ось про ту акцію, що я говорив, що якщо ми зробимо депозит більше п'ятисот доларів і зробимо торговий оборот більше трьохсот доларів в парі Magic ю ес ді ти, то отримаємо плюс п'ять доларів.
Так, і ось головна акція на фьючерсах. Бачимо, що якщо ми зробимо е, оборот більше десяти тисяч доларів на фьючерсах в парі Magic U S D T, то отримаємо плюс сто доларів на фьючерси. Якщо більше п'ятдесяти тисяч доларів, то отримаємо плюс п'ятсот доларів на фьючерси. Е, більше ста тисяч доларів отримаємо плюс тисячу доларів на фьючерси. Ну і більше п'ятисот тисяч отримаємо плюс три тисячі доларів на фьючерсах. Тому акція досить хороша, я рекомендую обов'язково забрати ці найлегші долари на фьючерси, тим паче, що цей оборот можна зробити досить просто. Приміром, ми можемо закинути собі на баланс сто доларів і відкрити дві угоди з кредитним плечем на фьючерсах ікс п'ятдесят і відразу їх закрити. Також рекомендую вам звернути увагу на цю акцію від Phemex. Бачимо, що біржа роздасть близько тисячі доларів для нашого каналу. Просто вам необхідно бути зареєстрованим за моїм, за моїм посиланням, пройти базову верифікацію і зробити як мінімум оборот двісті доларів на маржинальній торгов-, торгівлі в будь-якій парі. І відповідно тринадцять осіб з мого каналу отримають винагороди. Якщо бере участь двадцять осіб, то призовий фонд двісті доларів, якщо бере сорок осіб, то призовий фонд чотириста доларів. Ну а з мого каналу, напевно, візьме участь сто осіб і відповідно буде призовий фонд у тисячу доларів. Тому рекомендую вам обов'язково виконати акцію від BingX і від біржі Phemex і забрати найлегші долари е, на даному етапі. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.